Друзі, привіт! Давненько ми з вами не бачилися. Уже кінець жовтня, досить швидко пролетіли 2 місяці осені, я вам скажу. Але для того, щоб ми залишилися ще в такому затишному, класному настрої, я би хотіла сьогодні поговорити про тему, де я почуваю себе максимально комфортно, про річ, якщо можна так сказати, яка мене надихає і про яку я стараюся дбати. Поговоримо про жіночу дружбу. А почнемо ми зі стереотипів. Я думаю, що ви неодноразово чули, що жіночої дружби, в принципі, в природі не існує. І цей факт нам дуже часто підкріплюється поп-культурою. І тут, для прикладу, я би хотіла взяти якийсь молодіжний серіал. От згадайте, в принципі, будь-який, і там стопудово буде якась дівчина чи там кілька дівчат, які нібито дружили, а потім одна другу там зраджують, чи починають пліткувати один про одного, чи з'являється якась конкуренція. І ось це все так закрутилось, завертілось, нам підкріпило факт, що жіночої дружби не існує, і класно, всі щасливі, всі задоволені.
<laughs> I'm really happy today. Yeah.
Чому такі ситуації дуже часто показуються саме в контексті жінок? Тому що це безпечно. Ми ж живемо у цьому святому переконанні, що жіноча дружба – це, ну, такое. А чоловічій дружбі ми натомість складаємо там оди, легенди. І от іти цією протоптаною дорогою дуже безпечно, бо граючи на існуючих стереотипах, ми майже напевно уникнемо хейту. А якщо з'явиться кілька негативних коментарів від жінок, то ми просто скажемо, що вони істерички, і тема буде закрита. Друге. У нашій культурі взагалі дуже багато поганих речей належить жінкам. Взагалі, ви помічали, що хлопчиків з дитинства просто виховують у переконанні, що найгірше, просто найгірше, що з ними може статися, це бути як баба, бути як дівчинка. Типу, що ти ревеш як баба? Що ти таляпаєш язиком як баба, їздиш як дівчинка, пасуєш як дівчинка, ну, <laughs> такі речі, так? І в кінці кінців навіть та сама дівчина, вона теж уже не хоче бути як баба. І тоді з'являється оце славнозвісне «я не така, як інші дівчата». Коли жінка просто намагається зі шкіри вилізти, але щоб її перестали асоціювати з жіночою статтю. Вона така, вона намагається всім навколо довести, що окрім статі, з жінками у неї немає нічого спільного. Це просто, що треба транспарант написати, типу, хлопці, хлопці, я не така, як інші дівчата, зверніть на мене увагу. Але є один момент.
Врешті-решт, ця дівчинка, яка з жінками дружити не може, причини ми зрозуміли, з чоловіками дружити теж не може, тому що, ну, не буває ж дружба між чоловіком і жінкою, правильно? І от вона залишається сама, така стоїть таке самотнє ягня, яка ані тунди, ані сюнди. То з ким, виходить, жінка взагалі може дружити? І ви, до речі, помічали, що дуже часто ось ці дівчата, які не мають ані подруг, ані друзів серед хлопців, вони стають жертвами всяких маніпуляторів, нарцисів, аб'юзерів. Тому що дуже легко, вона самотня і дуже легко потрапити у такі тенета. А чому ви думаєте, ці самі аб'юзери і маніпулятори першим ділом намагаються обмежити коло спілкування своєї жертви, так скажу, так? Тому що розділяй і володарюй. Дуже легко контролювати людину, коли в неї немає на кого опертися. І взагалі, поки жінки будуть сприймати одна одну як ворога, ними буде дуже, дуже легко маніпулювати. І ось тому ця внутрішня жіноча взаємна мізогінія – це просто шикарна зброя в руках тих, хто проти фемінізму як явища. Третє. Конкуренція за місце у суспільстві і за місце поруч з чоловіком. Згадайте тільки оцю пісню «Свинособачий». Тому що на 10 дівчаток. І я впевнена, що просто кожен, кожен з вас знає продовження. І знаєте, ми росли з цим переконанням, що треба бути швидше, краще, сильніше, <laughs> ніж хтось. Треба встигнути зайняти своє місце, ну інакше ти будеш просто лузер якийсь. Треба когось зіштовхнути, зіпхнути, відрізнитися, вкласти просто всі зусилля і постійно конкурувати для того, щоб ти встигла, а хтось, на кого це місце не розраховане, не встиг. Хоча насправді це просто, вибачте, бред, нісенітниця, тому що треба постійно проговорювати, наголошувати на тому факті, що у світі ресурсів достатньо для всіх. І це не є так, що є, наприклад, що у світі більше чоловіків і їх не хватить на всіх жінок. Ну, мені навіть <laughs> говорити про це смішно. Якщо хтось досі свято переконаний, що ця різниця дійсно така разюча, то я можу вас запевнити, що жінок і чоловіків у світі майже так само. Всім вистачить. А це ми ще не беремо до уваги, що є дуже багато людей, які одружуватись взагалі не хочуть, які геї, лесбійки, трансгендери. Ну, тобто у нас є стільки варіацій, тому немає чого переживати. Дівчатка, хватить на всіх. І взагалі давайте перестанемо про це постійно говорити, тому що де ми бачили про те, щоб хлопці заморачувались, наприклад, такими проблемами. Давайте не будемо собі самі ускладнювати життя, тому що ми і так живемо в епоху сексизму, дискримінації, бодішеймінга і харасмента, що давайте самі собі навалимо цих проблем і будемо з ними розбиратися.
Yeah, man.
Міф четвертий. Жіноча дружба не тривка через емоційність. І, власне, з цього моменту я би хотіла відкинути ось ці стереотипні думки і спробувати сфокусуватися на науці, на статистиці, на дослідженнях і, в принципі, загалом на реальному побутовому житті. Чому здається, що жінки частіше сперечаються, аніж чоловіки? Ну, взагалі, причин для суперечки їх може бути просто уйма, так? Наприклад, ви там не зійшлися поглядами, характерами, хтось більш різкий, хтось більш лагідний. Можливо, людина вам просто, в принципі, не до вподоби. Але, насправді, жінки сперечаються рівно стільки ж, жінки з жінками, скільки чоловіки сперечаються з чоловіками. Інколи це може бути просто голосніше, але дуже часто про це теж частіше говорять. Тобто ми звертаємо увагу на речі, які у всіх на слуху. Хтось приніс нам якусь пльотку, розказав, і от всі вже про це говорять. Тому що коли чоловік сперечається з чоловіком, це чоловіча суперечка, так? Коли жінка сперечається з жінкою, це все жіноча драка, зміїне кубло. Всі про це говорять і у всіх це на вухах. Хоча насправді у жінок менша схильність до конфліктів у порівнянні з чоловіками. Антропологічна позиція жінки – це підтримувати усіх домашніх, так, усіх близьких людей і створювати прихисток вдома для близьких. Тобто психологічно ми менш схильні до конфліктів, до суперечок, і ми більш поступливі. І ось це наше бажання, воно перекладається не тільки на домашню обстановку, але теж там, наприклад, на роботу, ну і на дружбу. І тепер, повертаючись до ось цього переконання, що жіноча дружба не тривка через емоційність. Це теза, яка несе заперечення уже сама в собі. Навпаки, жінки схильні створювати більш глибокі зв'язки, власне, через те, що емоційно вони більш відкриті. Дівчата, якщо у вас є найкраща подруга, і це хороша найкраща подруга, то ви знаєте, наскільки класно, коли ти можеш прийти до своєї людини і розказати їй усе, що у тебе болить на душі, усе, що тебе гнітить, і вона зрозуміє, вона не буде одразу давати тобі поради, або не буде казати, та, бо треба було зробити так-то і так-то. І, власне, на цьому базується глибока жіноча дружба. Я можу теж розказати про себе. У мене є дуже багато дівчаток, з якими я просто знайома, але є теж ось це моє гроно дівчат, з якими ми дружимо уже протягом величезної кількості часу. Ми разом протягом довгих і довгих років. І це дівчатка, які мене підтримували у важливі для мене моменти, які росли зі мною, що теж дуже важливо. Зараз ми зустрічаємося з ними і ми обговорюємо, хто ким став, <laughs> у кого які є далі плани, хто що хоче змінити, у кого які на це є ресурси, хто потребує якоїсь підтримки, хто потребує поради, якими послугами навзаєм ми можемо скористуватися. І ось це класно. На цьому базується жіноча дружба, на глибокому емоційному зв'язку. Ось, наприклад, для порівняння, коли ми говоримо про чоловічу дружбу, вона зачасту, я не кажу, що завжди, але досить часто, вона йде назовні. Тобто хлопці шукають собі друзів серед людей, з якими у них є, наприклад, спільні захоплення.
Або це люди, з якими в майбутньому у них можуть бути певні інтереси, тобто вони можуть перетинатися, або люди, які в майбутньому можуть бути їм чимось корисними. Так? І я не говорю тут абсолютно про якусь корисливість, просто про інвестицію у майбутнє і про нетворкінг. Дівчата ж ідуть всередину, вони шукають емоційного тепла, захисту, підтримки і розуміння. І на цьому полягає оця глибинна різниця між підходами до дружби. Абсолютно я не хочу сказати, що хлопці не будують емоційного зв'язку. Ні, ні, звісно, так буває. Просто я хочу на цьому моменті підкреслити, що жінки більш схильні, оскільки вони вважаються як більш емоційно розкутіші, і, певно, це правда, тому що в таких часах ми живемо, вони в стані вибудувати ось цей глибокий емоційний зв'язок, який дозволить цій дружбі тривати довго.
'Cause that's what friends do. That's what friends do. 'Cause that's what friends do.
Ось тут хочу вам показати дослідження Каліфорнійського університету, яке колись довело, що жінки, у яких є хороші подруги, на яких вони можуть покластися у стресових ситуаціях, живуть довше. Так само, як жінки, які хворіють, наприклад, на рак молочної залози, мають вищі шанси на одужання, аніж ті, ну, в порівнянні до тих, хто такої дружби не має. Ще хотіла би трошечки часу приділити, власне, переконанню, що не буває дружби між чоловіками і жінками. Буквально два речення. Ну, це фігня. <laughs> Об'єктивно, слухайте, це фігня. Це нормально, якщо люди можуть і хочуть дружити. В мене особисто теж є багато знайомих хлопців, з якими ми в класних дружніх стосунках. Так, я не можу сказати, що це найближчі мої друзі, тому що я все ж таки найближчі мої подруги — це дівчата, але так просто склалося. Але я не відкидаю такого варіанту, що справді жінка з чоловіком можуть бути найкращими друзями, і тут немає ніякої домішки, ніяких почуттів, нічого. Люди можуть надихати, люди можуть просто любити один одного як люди, надихати, розуміти. У них можуть бути спільні зацікавлення. Я теж, наприклад, дуже сильно люблю, коли хтось з моїх знайомих хлопців приносить мені якусь класну нову інформацію та хоче з чимось поділитися, створює щось і ділиться цим, може мене чомусь навчити. Класно, ми живемо в соціумі. Навіщо відкидати ось ці можливості стати краще, можливості бути для когось цікавим, можливості отримувати цікаву інформацію, можливості обмінюватися енергією, цим вайбом. Словом, навіщо взагалі позбавляти себе класних можливостей? Ну і виходить, що нам робити для того, щоб цю дружбу все ж таки плекати, розвивати і розвінчувати ці стереотипи?
Ну, перш за все, це не критикувати, не засуджувати, не висміювати. І йдеться навіть не про те, що жінка жінці, а просто чисто по-людськи. І це не означає, що конкуренція має перестати існувати. Ні, тому що конкуренція – це природнє, нормальне явище. Але між тим, щоб висловити комусь свою конструктивну критику і полити когось брудом, є просто величезна, величезна різниця. Я думаю, <laughs> мені немає сенсу навіть це пояснювати. Також не боятися будувати стосунки у соціумі і на роботі. Не боятися, що якась там колега піде, щось там скаже, вона там буде пліткувати, вона то... Добре, буде, значить ви відкинете цю людину і вона більше ніколи не буде входити у зону близьких вам людей. А якщо не буде, а можливо ця людина стане реально найкращим для вас другом, людиною, з якою ви можете ділитися тим, що болить, і тим, що не болить, тим, за що ви, чим ви горді, своїм щастям. До речі, про це я теж не сказала, два слова ще тут скажу. Дуже класно, коли у тебе є людина, з якою ти можеш поділитися тим, що у тебе вийшло. І вона буде за тебе щиро рада. Вона не скаже, а вона буде радіти просто як ніби це її власне досягнення, ніби це більше, ніби це краще, ніж її власне досягнення. Я обожнюю таких людей, я дуже ціную таких людей у своєму житті, і я бажаю, щоб у кожного з вас така людина обов'язково була. Також продовжуйте бути собою, але при цьому не треба казати «я не така, як вона». Кажіть «я така, я така сама, як ти, я тебе розумію, у нас є схожі зацікавлення, схожі проблеми, я тебе розумію на глибокому емоційному рівні, я тобі співчуваю, я емпатична, як ти, я люблю дивитись такі фільми, як ти, так? Я схожа на тебе, це класно, ми можемо бути друзями. Не треба відгороджувати себе свідомо від людей, які можуть стати найбільшим скарбом у вашому житті. Давайте підтримувати одна одну, давайте пишатися досягненнями одна одної, давайте казати «моя знайома, мій друг, моя подруга, вони зробили класні речі, мені це дуже подобається, я дуже цим пишаюся». Любіть людей, давайте їм шанс, будьте open-minded, так, позбувайтеся стереотипів, давайте змінювати цю культуру разом, давайте викорінювати ось ці негативні установки, переконання, які перейшли до нас ще від діда-прадіда. Слухайте, а на кінець я хочу ще сказати важливу для себе річ. Я створила нову сторінку в Інстаграм і я запрошую вас підписуватися. Там будуть виходити, по-перше, анонси нових роликів, а по-друге, я буду ділитися контентом, який не виходить на Ютубі. І з важливого, Я планую у грудні, можливо, в січні, але швидше за все в грудні, запустити жіночий клуб. І це буде, власне, клуб жіночої підтримки. Ми будемо разом ставити якісь цілі, досягати якихось певних цілей. Це абсолютно буде безкоштовно. Я не займаюся ніяким тут лікуванням <laughs> нікого, так, ніякими психологічними консультаціями. Я просто хочу, щоб це була така взаємно мотиваційна, трошечки коучингова група, яка пізніше, можливо, переросте у цілий ком'юніті, і я буду рада вас бачити, тому підписуйтесь. Хочу вам теж залишити до перегляду два серіали: це «Провулок світлячків» і «Прощай назавжди», власне, про жіночу дружбу. І ці серіали дозволяють так трошечки інакше подивитися на взаємодію двох жінок. Я думаю, вам сподобається, мені сподобалося. І буду з вами прощатися. Наостанок ще залишу вам класну цитату, яка, напевно, надихнула мене на створення цього ролику. І вона звучить так: «Жіноча дружба прекрасна. Ви лікуєте серця, яких ви не розбивали». Дякую, мої хороші, що були сьогодні зі мною. Я сподіваюся, що це відео було для вас, якщо не корисним, то хоча б приємним і цікавим. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте, діліться якимись своїми історіями, спостереженнями. Для мене це дуже важливо, це важливо для того, щоб канал ріс і розвивався. Класно було вас побачити. Я сподіваюся, що до дуже-дуже-дуже скорих зустрічей. Всім па-па!